Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні буду готувати житній хліб з закваски, яку мені надіслала сестра. Я вам показувала цю заквасочку, коли вона прийшла тільки в посилочці. Сьогодні буду його робити і хочу вам розказати, тому що і було прохання розказати, як я роблю житній хліб. І також нам цей хліб дуже подобається. Ми з сестрою вже досить давно, багато років його готуємо. Він такий, виходить, трішечки кислуватий, відрізняється від білого хлібу, але дуже смачний, особливо коли смажите його в тостері або навпаки, коли він тільки свіженький, дуже смачний, а вже ж він корисніший, ніж той хліб, який на дріжджах. Так, закваска в мене вже є готова, ми нею користуємось постійно, можна її оновлювати, а можна одну і ту саму використовувати впродовж довгого часу, тому що кожен раз, коли ми випікаємо хліб, ми її вже оновлюємо. Я передивилася кілька відео і зараз хочу вам сказати в двох словах, як приготувати таку закваску, але я думаю, якщо це вас цікавить, ви будете готувати, налаштовані готувати такий хліб, то подивитесь ще більш детально, на ютубі багато відео, але вона робиться досить просто. Це в нас просто є знайомий, який постійно її виводить, він взагалі такий дуже, такий, знаєте, цікавиться випічкою різного хліба, він вивів і білу закваску, ось зараз вона їде, приїдуть друзі, привезуть цю закваску, тому що він дав трішечки пізніше, сестра не встигла відправити її в посилочці, в тій, якій прийшла ось ця закваска. І також буду пекти білий хліб, і, і також він буде без дріжджів, а на заквасці. Тобто буде житній на заквасці і білий на заквасці. І так, як робимо ось цю закваску? Робиться вона впродовж, виводиться, скажімо так, впродовж семи днів, тижня, і постійно кожен день потрібно повторити одну ту саму процедуру. Беремо якусь баночку, яку ви потім зможете тугенько закрити, кладемо туди дві столові ложки житнього борошна, додаємо дві столові ложки тепленької водички, закриваємо баночку і ставимо в тепле місце. На, на другий день так само додаємо дві столові ложки житнього борошна, дві столові ложки водички, закриваємо і так три, чотири, і на сьомий день вона буде готова. Всі сім днів ви додаєте по дві столові ложки житнього борошна, такі не повні, рівненькі, без гірки, і дві столові ложки води. І у вас буде готова ця закваска. Ось так вона буде виглядати, вона так трішечки бродить, коли ви тільки її зробите, вона так пухириться, піднімається. Бачите, у мене і кришечка така в заквасці, тому що поки вона їхала, вона також пухирилася і також вона жила, скажімо так. Що тут потім ви, коли цю заквасочку зберігаєте на наступний раз, ви просто накриваєте кришечку і ставите в холодильник. Єдине, що сестра не зробила тут отвір, обов'язково зараз зроблю гарячим ножем отвір, тому що потрібно, щоб ця закваска дихала. У кришечці робимо отвір, якщо це судочок або звичайна кришечка, потрібно це зробити. І ось беру всю цю закваску Я вам потім розкажу, ну, впродовж цього відео я вам розкажу, як її на наступний раз також відділяти, щоб вона і на наступний раз вже у вас була, і кожен раз не потрібно було робити нову. В принципі, нам для цього рецепту знадобиться тільки ось зараз на першому етапі закваска, стакан теплої води, також ще візьму чайну ложку цукру. Сестра не додає цукор, і ось той знайомий, який займається хлібом, він також не додає, але мені такий хліб без цукру трішечки кислуватий, тому я додаю. Можна додати столову ложку, я додам, ну, дві чайні ложки такі невеличкі. Додаємо одразу сюди дві чайні ложки цукру, також виливаємо водичку, забула. І ось тепер додаємо борошно до густоти такої гарної густої сметани. Далі нам для цього хліба ще знадобиться звичайне пшеничне борошно білого кольору. Також його додаємо, але чим ще цей хліб цікавий, що в нього можна додати все, що завгодно. Можна додати рисове борошно, можна додати гречане борошно, можна додати цільнозернове борошно. Також можна додати будь-які родзинки, насіння соняшника, насіння гарбуза, можна сушену моркву, можна сушений кріп додати, ну, але це не зараз, це я вам пізніше буду показувати. Перший етап – це додаємо житнє борошно і гарно вимішуємо. Робиться цей хліб трішечки довше, ніж звичайний, тому що потрібно дати заквасці гарно вистояти, тому зручно навіть робити це на ніч. Можна ось цей перший етап зробити на ніч і потім вже зранку продовжувати. У мене сестра робить, закваску поставила на ніч, зранку встала перед роботою, вимісила, там додала, що потрібно буде далі. Я вам потім буду розказувати на наступному етапі. І потім вже або в обід прибігла з роботи, або чоловік Паша, якщо вдома, або навіть можна залишити і вже коли прийшла ввечері з роботи, тоді його випікати. Ось такої густини я зробила ось цю заквасочку. Все, зараз вкриваю її харчовою плівкою, вкриваю рушничком і ставлю в тепле місце. Можна поставити в духовку, ввімкнувши при цьому тільки лампочку, можна поставити в мікрохвильовку, можна поставити при кімнатній температурі, якщо у вас в кімнаті досить тепло. В мене, в принципі, і так в квартирі тепло, двадцять-дев'ятнадцять градусів, але я ставлю для зручності в мікрохвильовку, і там вона буде стояти. Стояти буде, поки вона перебродить. Як це зрозуміти, що вона перебродила? Ви періодично зазирайте, коли особливо тільки починаєте готувати такий хліб, щоб ви вже, так сказати, набили з часом руку.
Вона буде зараз пінитись, буде підніматися. Коли буде пінитися і підніматися, буде залишати тут слід на стіночках. І коли ви побачите, що ось вона зупинилася і вже вона нижче цього рівня, тоді вже це вона переграла, вже у нас ця закваска готова до наступного етапу. По часу це залежить від того, наскільки у вас свіжа закваска і від того, наскільки тепло у вас в тому приміщенні, там, де вона у вас стоїть. Я так думаю, що кілька годин, ну, дві-три години це вона буде стояти. З однієї ось такої порції, як я вам показую, тут ми відбираємо на наступний раз приблизно сто грамів закваски, получається три хлібинки такого звичайного хліба у формочках, знаєте. Можна такий хліб потім, коли ви вже витягнете, наприклад, одну хлібинку залишити, зараз споживати. Сестра в мене дві хлібинки морозить завжди. Потім, коли з морозилки вона дістає, трішечки він відтанув, і вона одразу кладе його в тостер, каже, дуже і дуже смачний хліб, він виходить дуже хрумкий. Тобто на якісь ранішні бутерброди з маслом або з ковбаскою, з сиром, він дуже смачний виходить. Я вам раджу, а вже ж спробувати зробити ось такий хліб, тому що він і корисніший, ніж білий, звичайний дріжджовий, ну і смачний також. Пройшло приблизно три години з того моменту, як я поставила свою закваску. Бачите, ось так і є. Вона спочатку піднялась ось до цього краю, а потім опустилася е, трохи нижче. І плівочка зверху така дуже гарно здулася і така туга получилася. Тепер я цю заквасочку свою відкриваю. Звідси набираю закваску на наступний раз, щоб було з чого її робити хлібчик на наступний раз. Ось подивіться, яка вона пухир, пухириста, бачите, яка така рихла вона получилася. Відбираю або дві такі великі столові ложки, або десь, ну, грамів сто, я думаю, приблизно потрібно набрати. Відібрала від цього тіста буквально сто грамів закваски на наступний раз. Це в нас буде закваска. Баночку взяла більше для того, щоб було достатньо відстані, щоб закваска ще бродила, тому що навіть коли ми зараз поставимо її до холодильника, вона деякий час буде ще бродити, буде пухиритись і підніматися. Зараз накрию жестяною кришечкою звичайною, але обов'язково зроблю в кришечці отвір, потрібно для того, щоб закваска дихала. І це вже у нас получиться закваска на наступний раз. Зберігаємо її в холодильнику до тих пір, поки будемо випікати наступний раз тісто. Так, додала сюди склянку водички, вже все це в мене тут є, але забула, що не вімкнула камеру, тому показую вам вже після того, як все додала. Склянку водички звичайної теплої додала, І також на цьому етапі можна додавати всі ті приправи, які я вам казала. І будь-яке насіння, і будь-які висівки, будь-які горішки можна додати, можна додати будь-які приправи, спеції, все, що ви любите, можна додати будь-яке борошно, гречане, можна додати сюди ще борошна житнього, і тоді у вас хліб получиться повністю чорний. У мене він буде сірий, а можна зробити, щоб він був більш такий схожий, знаєте, на якийсь пушкарівський, наприклад, хліб. Якщо ви зараз додасте ще житнього борошна. Я буду додавати тільки пшеничне борошно. І ось також на цьому етапі додала насіння льону, в мене є, придбала в Лідлі, додала дві столові ложки на цю порцію. Ще можна додавати висівки, бачила також в Лідлі є вівсяні висівки, але поки крутнула, ще щось брала і забула їх взяти, тому можна зараз додавати також будь-які висівки. Ну, тобто ця закваска, цей рецепт гарний тим, що ну просто політ фантазії, і можна кожного разу зробити зовсім інший хліб з іншим смаком, з іншим наповнювачем, і він при цьому буде корисний, тому що він буде без дріжджів, буде на заквасці. Ще додала столову ложку солі, таку без гірки. І зараз вимішую ложкою, додаю поступово борошно пшеничне, а потім, коли вже стане досить густе, воно викладу на стіл і буду, як завжди, вимішувати на столі, поки тісто буде таке досить густе. Так, борошно додала. В принципі, це тісто виходить таке досить щільне. Воно не таке м'яке, як з білого хліба, наприклад, ось коли я робила гарбузовий, потрібно, щоб він так аж тік, можна так сказати. Це таке тісто більш цупке. І тепер розкачала в таку ковбаску і розрізаю навпіл. Буду випікати ось такі дві у мене є форми для кексу, для хліба. Змастила їх олією і тепер розкачую просто на розмір цієї форми. Потім поставлю в духовку, в якій ввімкну тільки лампочку. Духовку саму вмикати не буду. І буде воно в мене стояти, поки гарно підійде. Думаю, годинки півтори-дві, і воно гарно підійде. Тоді вже буду його випікати. Випікаємо завжди при ста вісімдесяти градусах рівно годину. Ось навіть я не дивлюся, чи приготувався, чи не приготувався, він завжди готовий за цю годинку, тому рівно годину випікаю і потім вам покажу, як він буде виглядати вже у готовому вигляді. Ось так. Моя сестра робить і ось на цьому етапі булочки такі, просто випікає, можна потім також на сніданок можна зробити, наприклад, чізбургери, гамбургери з таким хлібом, також дуже смачно виходить. Також дуже смачно виходить. І також можна зробити просто на листику без форми, як батон сформувати, або типу багету, можна навіть ось так надрізи такі зробити навскоси. Я випікаю ось таким звичайним способом звичайні хлібці. Все, ставлю в духовку, поки він гарно підійде.
Мій хліб іспікся, ось так він виглядає. Він не виходить таким високим, як дріжджовий хліб. Вже він відпочив, ніч провів на столі, я завжди даю відпочити. І зараз наріжу, покажу, який він всередині. Він, виходить, зверху такий дуже хрумкий і дуже нам подобається, що він саме такий. Ось такий він всередині, бачите, такий пористий виходить, дуже смачний і дуже-дуже ароматний. Це вже я на ранок вам показую, і всю ніч в квартирі був такий класний аромат ржаного хлібу. Рекомендую вам його випікати, тому що і корисний, і смачний. Дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.